Ваш син є в лавах Збройних сил України, е, але ви про це ніде публічно не розповідали. Чому? Це з метою його безпеки, чи це ви так з ним особисто домовилися?
Дивіться, я про це сказав тільки тому, що Козловський заявив, що я заховав своїх синів. Це обурило мого сина. Бо він пішов добровольцем, е, він планував в одну частину, його забрали після учебки в десантно-штурмові війська в сорок шосту бригаду. І тільки тому я почав про це казати. На мій погляд, це нормально, коли чоловіки, які можуть тримати зброю, воюють. І тільки тому, ну про що казати? Що я молодець? Ні, це він молодець.
Як емоційно, як батько, переживаєте за нього?
Ми, звичайно, за них боїмося. Ну як, з- У мене сім'я дуже велика, в моїй сім'ї вже є люди, які загинули, люди, мої родичі. Є ті, хто отримав поранення, найближчі люди. Ну, це війна. Але з іншого боку, ті, хто там, от мій син каже, а що війна? Над вами літають шахеди, а над, над його місцем, де він зараз сидить, ще не літали. А у нас над будинком літають шахеди, крилаті ракети. Ми всі на цій війні можемо загинути, е, незалежно від того, ми сидимо на передку чи ми сидимо у себе вдома в Києві. І це не означає, що я за нього не переживаю. Це означає, що ми, ми всі воюємо.